Надягнув обручку коханій у труні, наречений поділився спогадами про загиблу Юлію Шевченко. Український військовий Тарас Сухенюк втратив на війні кохану Юлію Шевченко. Пара познайомилася на війні і планувала одружитися, проте життя Юлії забрали окупанти. Сьогодні Тарас розповідає про кохану і хоче, аби більше українців дізналося і запам'ятало ім'я захисниці Юлії Шевченко. Вона народилася у Києві, була співробітницею Національного агентства запобігання корупції. У двадцять другому році дівчина закінчила Харківський національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. До повномасштабного вторгнення Юлія працювала у НАСК, передає двадцять четвертий канал. У тому ж році вона стала аспіранткою кафедри кримінального права та приєдналася до НАСК. Юлія працювала в управлінні проведення обов'язкових перевірок. Мою кохану багато хто хотів бачити у себе на роботі. Вона справді була фахівцем своєї справи. Як вона раділа, коли її справи вигравали в судах. Колеги розповідали, що тоді вона з усмішкою вривалася у кабінет і кричала «Ура!». Кохана була справжньою борчиною за справедливість, розповідає Тарас. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Юлія займалася волонтерством. Згодом вона вирішила вступити до лав української армії. Потай від мами вона пішла у військкомат і стала військовослужбовицею сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Юлія була заступницею командира з морально-психологічного забезпечення. Вона була справжнім патріотом і не змогла сидіти вдома, коли всі решта воюють, тож вирішила піти у військкомат, потайки від мами. З першого разу її не взяли, і вона шукала шляхи, як можна потрапити в З С У. Коли почалась формуватися сорок сьома бригада, вона пройшла співбесіду, їй допомогли. Мамі вона сказала: «Йду в похід», згадав наречений. Тарас і Юлія познайомилися на війні. Вони планували весілля і мріяли про сім'ю та дітей, але не встигли. Тарас Сухенюк перебував на місці авіаудару окупантів по позиціях З С У. Він разом із рятувальниками шукав Юлію у завалах і до останнього вірив у те, що його кохана виживе. Тарас одягнув Юлії обручку у Володимирському кафедральному соборі Києва, де її відспівували. Разом із мамою Юлії Тамарою вони купили дівчині на похорон весільну сукню. Наречений одягав ту саму каблучку на маленький холодний палець, цілував його, прощаючись назавжди. І в храмі, в якому вони мали вінчатися коханню всього його життя, співали вічну пам'ять. Військовий також розповів, у його нареченої було багато захоплень та талантів, зокрема, вона писала вірші, грала на гітарі, вишивала бісером, малювала картини, навчалася грати на губній гармошці і любила походи в гори. Мама загиблої Тамара Мажура розповіла, що напередодні загибелі Юлії вона приїжджала до доньки. Якби я тільки знала, що це остання зустріч, якби я знала, що більше тебе не побачу, я б не відпустила тоді твою руку і пішла б туди замість тебе, бо ти маєш жити. Твоє життя тільки почалося і так швидко обірвалося, написала жінка на своїй сторінці у соціальній мережі.
Видання «Главком» зазначає, що Юлія народилася у Києві, навчалася у ліцеї номер двісті сорок один. Я просто її обожнювала, відправляла її фото у журнали на різні конкурси, бо Юля була найкрасивішою дівчинкою на землі, розповідала Главкому хрещена мати дівчини. У дві тисячі двадцять другому році дівчина закінчила Харківський національний юридичний університет, того ж року стала аспіранткою кафедри кримінального права у рідному університеті. дві тисячі двадцять першого, коли навчалася на п'ятому курсі, перемогла в проєкті «Антикорупційний десант» та приєдналася до Національного агентства з питань запобігання корупції. Юлія працювала в управлінні проведення обов'язкових повних перевірок. Юлія була патріоткою України, брала участь у Євромайдані дві тисячі чотирнадцятого року. А на початку повномасштабного вторгнення постійно волонтерила, потім доєдналася до Зе Се У. У момент вторгнення Юля була у Києві, її дідусь був у Чернігові, коли його майже оточили. Майже всі її друзі пішли на фронт, багато хто загинув або отримав поранення. Мама Юлії додала, що за день до загибелі приїхала до неї зустрітися, привезла товари від волонтерів, необхідні речі. Ми трималися за ручки, як у дитинстві, гуляли разом. Так не хотілося їхати назад у Київ, неначе щось погане вже підкрадалося у нашу свідомість. Але треба було їхати і відпустити тебе виконувати свою роботу. Того ж вечора був авіаналіт, і ти загинула від керованої авіабомби. Якби ж я тільки знала, що це остання наша зустріч. І пішла б туди замість тебе. Твоє життя тільки почалося і так швидко обірвалося. Це несправедливо. Ти була найкращою донечкою на землі, з принципами і ідеалами, за такими, як ти, ідуть люди, бо ти – це світло. Ти назавжди залишишся не тільки в моєму серці, а й в серцях багатьох людей, до яких ти змогла доторкнутися промінчиками своєї доброти. Ти справжній герой своєї країни, і ти будеш вічно жити у нашій пам'яті, наша маленька комашка. А наречений захисниці Тарас Сухенюк додав, тридцять першого липня пересталося битися серденько цієї прекрасної дівчини, моєї нареченої, моєї майбутньої дружини. Не стало людини, яка своєю хоробрістю, працьовитістю, наполегливістю обійшла будь-кого. Вона янгол серед людей, допомагала всім, завжди була за справедливість у цьому світі. Вона мені завжди казала: Тарас, ми папуги-нерозлучники, ми завжди будемо разом. Я їй завжди відповідав: так, завжди й буде, моя маленька комашка. Але, на жаль, цього не сталося. Історія нашого кохання назавжди буде у наших серцях. Ти завжди будеш для мене маленькою комашкою, Люля, а я для тебе твоїм коханим ховрашком. Я тебе дуже сильно кохаю і буду кохати завжди. Вона загинула як герой, борючись за нашу Україну. Хоча я весь час просив Юлію перевестись на свою улюблену роботу в Київ, але вона не хотіла залишати мене та побратимів, хотіла бути корисною. Я дуже шкодую, що не зміг ніяк вирішити це питання, хоча з усіх сил старався. Спочатку кохану перевели в один батальйон, потім в оперативний штаб, де, власне, вона і загинула разом зі своєю начальницею Елеонорою Мальцевою, з якою вони мали дуже теплі стосунки, додав Тарас. Юлія мріяла тільки, щоб скоріше закінчилась війна, щоб не гинули люди, і найбільше вона хотіла створити сім'ю.
Велику і щасливу. Вона дуже сильно мріяла про своїх дітей і про власну квартиру або будинок, поділився Тарас. І на завершення Тарас додав вірш, який написала Юлія. У лютому дві тисячі двадцять третього року. Вічна пам'ять Юлії Шевченко. Моє життя стало суворим, відколи почалася війна. Усі чекали ми недовго. Одразу в бій ми уступа. Одівши піксельну форму, зустрілись більше ста людей. Тримали стрімку оборону тих териконових полей. То героїчно перша рота, то мужність, сила, визнання, то витривалість і свобода, тепер це все наше буття. І перша рота – це сміливці, що йдуть у бій за рідний край. Несуть добро, карають вбивців, смерть ворогам несуть, як водограй. Хоч очі бачать втрати й біль, і бачать техніку ворожу, але серця палають в них від кіль. Той окупант несе пітьму небожу. Я знаю, скоро зійде сонце, прийде весна в наші краї, і я погляну у віконце, там діти, квіти всі мої. Не буде більше болю, горювань, втрат невимовних вже не буде, а будуть тільки думки сподівань про те, як тихо житиметься людям. Колись, через багато років, я сяду за свого стола, дістану фото, гляну трохи, там буде перша рота, то моя сім'я. Автор Юлія Шевченко. Вічна пам'ять і вічна слава захисниці України.